Зараз чути мене? Шановні буковинці, я перш за все звертаюся до присутніх тут буковинців. У нас щойно розпочалась сесія обласної ради. Я дуже прошу вас, давайте ми заспокоїмо свої емоції, бо у нас в плані роботи сесії обласної ради, перш за все, питання прийняття державного бюджету. Друге питання. Сесія обласної ради планує розглянути ситуацію, що склалася. Відставки не буде. Заяви відставки не буде. Відставки не буде. Да. Так я кажу, відставки не буде.
Одну хвилинку, слухайте.
Шановні, я дуже прошу вас. Дивіться, емоції, вони не є найкращим порадником. Я зараз, перш за все, так ви ж не даєте сказати, дайте я вам скажу, потім ви будете кричати. Я запрошую всіх депутатів обласної ради на засідання сесії обласної ради, щоб ми обговорили всі порядки денного питання і щоб прийняли відповідні рішення. Заяви не буде. Не буде.
Рішення якесь буде прийнято депутатів.
Сесія, Сергій, сесія розпочала свою роботу.
Почніть з цього питання.
Шановні, сесія розпочала свою роботу.
Почніть питання розгляду. Почніть питання з
Я закликаю вас до витримки. Давайте так, дамо сесії працювати і з кожного питання порядку денного вас я особисто буду виходити і інформувати. Давайте дійдемо до такої згоди.